Друзі, вітаємо вас на каналі Pro вікна. Команда експертів компанії Віконда продовжує знайомити вас з новинками віконного ринку. Тож сьогодні у нас є чудова можливість розглянути один стильний, сучасний та зручний у використанні аксесуар. Але перед цим нагадуємо, якщо ви хочете регулярно отримувати цікаву та корисну інформацію, не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео. Раніше ми вже розповідали про ці аксесуари, а саме про віконні ручки бренду HOPPE, зокрема про такі моделі, як HOPPE New York з блокувальним механізмом, що є компонентом системи безпеки, HOPPE Toulon – стильна алюмінієва модель, має стримані геометричні форми. HOPPE Austin – оригінальна модель з тонкою основою та лаконічними формами. HOPPE Гамбург – класична ручка з анатомічним руків'ям, оснащена механізмами Secure Forte та Vario Fit. Отже, хто буде героєм нашого сьогоднішнього відео? Зустрічайте ручка без розетки HOPPE Toulon. Хочете встановити на вікно ручку, яка не матиме нічого зайвого? Тепер у вас є така можливість. Що ж варто знати про цю модель? Ну, по-перше, це HOPPE, а значить, слова тут будуть зайвими. Німецька якість, ретельно вивірений дизайн, тривалий термін служби – це все, за що ми цінуємо бренд HOPPE. Ручка без розетки HOPPE Toulon призначена для комплектації поворотних та поворотно-відкидних стулок. Матеріал виготовлення – зміцнений алюміній з надійним та довготривалим покриттям. В якості основи використовуються опорні вушка, а масивний шпиндель HOPPE забезпечує всій конструкції запас жорсткості. Універсальне кріплення дозволяє зафіксувати ручку на профілі без найменших люфтів, і ця надійність зберігається протягом всього терміну експлуатації ручки. І зважайте, що гарантія від виробника на механічну частину ручки складає десять років. Окрім надійності та ергономіки у ручки без розетки HOPPE Toulon є іще одна перевага – стильний дизайн. Лаконічні та вивірені лінії ідеально вписуються у будь-який інтер'єр, і це робить ручку справжньою окрасою вікна. Модель доступна у кількох кольорах – білому, сріблястому, чорному матовому, антрацит матовому. Отже, якщо ви прихильник стильного мінімалістичного дизайну, у якому немає нічого зайвого, обирайте ручку без розетки HOPPE Toulon. А ще збережіть це відео та поділіться ним на сторінках у соціальних мережах, аби ваші друзі та колеги також не пропустили чудову можливість.
А на цьому ми кажемо вам до побачення і до нових зустрічей на каналі Pro вікна.